Чутки про важку хворобу Путіна або застосування двійників все частіше з'являються в мережі. Нещодавнє відео з виступу кремлівського диктатора знову привернуло увагу через дивну велику пухлину на щоці у президента Росії. Офіційний сайт Кремля опублікував відео з Володимиром Путіним з зустрічі з генералами в резиденції Ново-Огарьово. На відео чітко помітно дивні спухлі щоки російського диктатора.
Простите, перевод идет? Да, все нормально?
Цікаво, що цього дня Путін виступав перед іншими камерами, однак пухлини на щоці президента Росії вже не було помітно. Тобто на різних інтерв'ю пухлина то зникала, то знову з'являлася. На таку нестиковку звернули увагу журналісти Більд. Користувачі соцмереж уже припускають, що це за такі спецефекти. Одні вказують, що це черговий двійник Володимира Путіна, який з'являється на публіці замість російського президента. Раніше повідомляли, що у Японії довели існування двійників Путіна. Їх він має щонайменше два. Інші ж говорять про чергову хворобу Путіна. Зазначу, нещодавно кремлівському диктатору стало зле в одній з його резиденцій. Він упав у спальні, судомно вигинався на підлозі, закотивши очі. Повідомляли, що у нього була зупинка серця. Утім, Путіна реанімували. Треті ж припускають, що Путіну зробили пластичну операцію з омолодження, а опухла щока є характерною ознакою після ускладнень з введення філера.